Тяжилів. Немає світла, немає тепла. Зараз я знаходжуся в нашій тяжилівській котельні і хочу дати відповідь на всі ваші запитання.
Чому в деяких районах є опалення, коли немає світла, а в Тяжилові в домівках досі холодно?
Міськтеплоенерго, департаменти, Володимир Онофрійчук та я вже кілька тижнів активно займаємося цим питанням. Що ми зробили і як ми плануємо вирішити цю проблему? Ви всі чудово знаєте, що причиною є відсутність світла. Так, в інших мікрорайонах частково вирішили цю проблему шляхом перепідключення ІТП напряму до котельні. Ці котельні, де вдалося це зробити, вони є старі. Міськтеплоенерго теж пробує і робить зараз таку схему підключення. Але так як наша котельня є нова, вона має трошки інші потужності. Зараз перепідключено 3 будинка.
Наша котельня працює по незалежній схемі. І кожен будинок відбирає стільки тепла, скільки йому потрібно. І це дає можливість меншою потужністю це все забезпечувати. Якщо нам взяти, зробити перемички як на других, у нас просто схематично неможливо. Котельня на Максима Шимка, і там пробують напряму. І там ми зустрічаємося з великими проблемами. Збільшуються витрати теплоносія. Ми залучаємо додаткові насоси, що не можна зробити тут.
А якщо буде блекаут, в нас що, замерзнуть батареї?
Насправді Вінницька міська рада випадок блекауту проробила і вирішила ще влітку цього року. Що було зроблено? По-перше, був закуплений потужний генератор на нашу котельню. Слава Богу, зараз він не використовується, тому що на котельні є два входи електроенергії, і вона зараз працює на електроенергії. У випадку блекауту буде запущений генератор. Що ж тоді робити з ІТП? В ІТП, а в нас їх по Тяжилову 49, були закуплені генератори. Вже розміщені на ІТП, вже кілька разів вони навіть запускалися. Тобто у випадку повного блекаута ми забезпечені безперервною роботою теплопостачання.
А що ж тоді робити зараз, коли в оселі так холодно, а в мене маленька дитина?
Вінниця міськтеплоенерго вже працює над цим питанням, вже кілька будинків перепідключили напряму до ІТП, тобто в них тепло є. Зараз наразі спробують перепідключати і інші будинки. Якщо потужності нашої котельні вистачить, будуть перепідключені усі будинки. Якщо не вистачить, то ми розмовляли з Вінницьким міським головою та в департаментах, що можуть бути запущені ті генератори, які були закуплені на випадок блекауту. Але ви самі чудово розумієте, що теплових пунктів у нас 49. Кожні 4 години їх мають запускати. Тому спільно з міською радою в нас є до вас пропозиція, щоб ви самостійно підключали ці генератори. Для цього вам треба визначити відповідальну особу, чи це буде голова ОСББ, чи якась інша відповідальна особа, яка в разі вимкнення світла буде самостійно вмикати цей генератор. Міськтеплоенерго може провести інструктаж.
А які ж тоді будуть нам платіжки приходити?
Дивіться, в кожному ІТП є лічильник тепла. І ви будете сплачувати згідно цього лічильника. Тобто, якщо тепло в будинок не надходило, цей лічильник все бачить, і ви будете розраховуватись суто по лічильнику за спожите тепло.